Продаж машини. п'ять перевірених порад щодо збільшення його ринкової вартості. Як продати машину максимально вигідно, сім перевірені стратегії експерта. Продаж автомобіля – це не просто позбавлення від зайвої власності. Це можливість отримати максимум грошей для вашого транспорту, вкласти їх у нову покупку або просто відчути задоволення від свердловини. Я, як людина, яка регулярно оцінює та продає автомобілі, як особисті, так і клієнти, я знаю, що успіх у цьому питанні вимагає не тільки удачі, але й розумію ринок, здатність належним чином позиціонувати свій автомобіль і, звичайно, трохи терпіння. У цій статті я поділюся своїми довіреними стратегіями, які допоможуть вам не тільки швидко продавати автомобіль, але й отримувати найвигіднішу ціну за нього. один. Перший і найважливіший крок – правильна оцінка вашого автомобіля. Багато людей, особливо ті, хто емоційно прив'язаний до свого транспорту, як правило, завищують його цінність. Це велика помилка, яка може значно посилити процес продажу. Як визначити реальну ринкову вартість? Не покладайтеся лише на калькулятори онлайн оцінки. Вони дають лише приблизний результат. Найкраще вивчати рекламу про продаж подібних автомобілів у вашому регіоні. Зверніть увагу не лише на бренд та модель, але й на рік випуску, пробігу, обладнання та стану. Шукайте рекламу з активними пропозиціями, тобто ті, які довго не знижували ціну. Це говорить про те, що автомобіль переоцінений. Мій особистий досвід: одного разу я спробував продати свій старий пікап. Я дивився онлайн калькулятори і вирішив, що це коштує вісім тисяч доларів. Я подивився на рекламу і зрозумів, що подібні пікапи в цій державі продаються за п'ять тисяч – шість тисяч доларів. Він знизив ціну до п'яти тисяч п'ятисот доларів і продав автомобіль за тиждень. Порада – бути реалістичним в оцінці. Краще трохи знизити ціну, щоб залучити більше потенційних покупців. два. Підготовка автомобіля до продажу – більше, ніж просто прибирання. Очищення салону та миття тіла, звичайно, важливі кроки, але підготовка автомобіля до продажу – це набагато більше. Йдеться про створення враження, що машину любили і добре загрожують. Будівля, якщо бюджет дозволяє, зверніться до професіоналів у дітей. Вони зможуть не тільки мити та шліфувати тіло, але й усунути незначні дефекти, такі як подряпини та потертості. Салон, глибоке очищення пасажирського відсіку, обробка шкіряних сидінь шляхом кондиціонування, видалення неприємних запахів – все це значно підвищить привабливість автомобіля. Незначний ремонт, якщо можливо, усуньте незначні несправності, такі як вигорілі лампочки, скрипучі двері або нероботні вікна.
Це покаже потенційного покупця, що ви подбали про машину. Пахнути. Переконайтесь, що в салоні немає неприємних запахів. Якщо є, використовуйте освіжувач повітря або використовуйте професійні послуги з очищення. три. Фотографії. Зображення коштує тисячі слів. У сучасному світі, де більшість транзакцій здійснюється в інтернеті, фотографії високої якості є ключовим фактором успіху. Погані фотографії можуть відлякувати потенційних покупців, навіть якщо автомобіль знаходиться у відмінному стані. Професійна зйомка. Якщо бюджет дозволяє, зверніться до професійного фотографа. Вони знають, як правильно запалити машину та зробити привабливий персонал. Правильний кут. Зробіть фотографії автомобіля з різних кутів, щоб показати його зовнішній вигляд та стан. Деталі. Сфотографуйте інтер'єр, двигун, колеса та інші важливі деталі. Освітлення. Зробіть фотографії при гарному денному світлі. Передумови. Виберіть нейтральний фон, щоб автомобіль виділявся. Чесність. Якщо на машині є дефекти, обов'язково їх сфотографуйте. Краще бути чесним з покупцем, ніж мати справу з претензіями пізніше. чотири. Опис. Більше, ніж просто переліки характеристик. Опис автомобіля повинен бути інформативним, чесним та привабливим. Не просто перерахуйте характеристики, а розкажіть історію автомобіля, підкреслюйте його переваги та особливості. Чесність. Не приховуйте дефекти та недоліки. Краще бути чесним з покупцем, ніж мати справу з претензіями пізніше. Інформація. Вкажіть усі важливі характеристики автомобіля, такі як рік виробництва, пробіг, обладнання, тип двигуна, коробка передач, колір, кількість власників. Переваги. Підкресліть переваги автомобіля, такі як ефективність, надійність, комфорт, безпека. Особливості. Розкажіть про унікальні особливості автомобіля, наприклад, рідкісне обладнання, встановлене додаткове обладнання, налаштування. Історія. Розкажіть історію про машину, якщо це цікаво. Наприклад, ви можете поговорити про те, як ви використовували машину, які подорожі ви зробили на ньому, які вдосконалення ви провели. Заклик до дії. Закінчіть опис, закликаючи до дії. Наприклад, ви можете запропонувати потенційного покупця, щоб зв'язатися з вами, щоб уточнити деталі або організувати перегляд автомобіля. п'ять. Ціна. Мистецтво компромісу. Встановлення правильної ціни – справжнє мистецтво. Занадто висока ціна відлякує потенційних покупців, занадто низькі – змусить вас втратити гроші. Ринкова ціна – навчальні оголошення про продаж подібних автомобілів у вашому регіоні.
Держава. Розглянемо стан автомобіля. Комплекс. Розглянемо набір автомобіля. Пробіг. Розглянемо пробіг автомобіля. Торг. Будьте готові до аукціону. Покладіть невелику пропозицію ціни, щоб мати можливість покупця покупцеві. Терміновість. Якщо вам потрібно терміново продати автомобіль, будьте готові знизити ціну. шість. Вибір платформи, де шукати покупця. Є багато платформ, де можна продати автомобіль. Вибір платформи залежить від ваших цілей та бюджету. Інтернет, сайти, Auto точка ру, Avito, Drom, РУ Y S – це популярні інтернет-сайти, де ви можете продати автомобіль. Соціальні медіа, Facebook, Instagram – це соціальні мережі, де ви можете розмістити рекламу для продажу автомобіля. Автомобільні форуми – це форуми, де збираються любителі автомобілів. Торгівля – це можливість продати автомобіль дилеру. Особисті контакти – скажіть своїм друзям та знайомим, що ви продаєте автомобіль. сім. Безпека транзакції – як не стати жертвою аферистів. Продаж автомобіля є серйозною транзакцією, і важливо дотримуватися заходів безпеки, щоб не стати жертвою аферистів. Особиста зустріч – проводити зустрічі з потенційними покупцями в безпечному місці, наприклад, у переповненому місці або на території дилера. Документи – перевірте документи покупця, такі як паспорт та посвідчення водія. Оплата – не приймайте оплату готівки. Використовуйте банківські перекази або електронні платіжні системи. Договір – укладіть договір продажу, в якому будуть вказані всі умови транзакції. Передача автомобіля – подайте машину лише після отримання повної оплати. Дерегістрація – вийміть машину з реєстру після передачі його покупцеві. На закінчення. Продаж автомобіля – це не лише можливість отримати гроші, але й можливість вести угоду чесно та безпечно. Дотримуючись цих порад, ви можете найбільш вигідно продати свій автомобіль і уникати неприємних сюрпризів. Пам'ятайте, що терпіння та уважність – це ваші найкращі союзники в цьому процесі. Удачі у продажу!